Привіт! Ви, мабуть, чули про гарвардську тарілку. Це простий і ефективний спосіб збалансувати своє харчування і та підтримати здоров'я тіла та мозку. Зараз я вам покажу, як легко склати свою майже ідеальну тарілку. Половина вашої тарілки – це овочі та фрукти, як от брокколі, яблука, морква чи банани. Вони заряджають вас вітамінами та антиоксидантами, і взагалі вони дуже корисні. Старайтеся їсти щонайменше п'ять порцій овочів на день. Ще один важливий елемент – цільнозернові. Всього одна четвертина тарілки, і ваше тіло буде стабільно заряджена енергією. Це може бути гречка, вівсянка, коричневий рис або цільнозерновий хліб. Не забувайте про білки. Куряче філе, яйця, риба або бобові забезпечать ваші м'язи і мозок необхідними речовинами. Ідеально це порція розміром з вашу долоню в кожному прийомі їжі. І, звісно, звісно, корисні жири. Авокадо, оливкова олія, мигдаль чи волоські горіхи підтримують роботу вашого серця і мозку. І не забудьте про воду. Декілька склянок на день – ось що допоможе вашому тілу працювати на сто відсотків. Вода – це основа клітин. Ось і все. Баланс на тарілці – це баланс у вашому житті. Маленькі зміни у харчуванні допоможуть вам відчути себе краще вже сьогодні. Пам'ятайте, дбайте про себе і ваше третє дихання знайдеться навіть у найскладніші дні. Приклади таких тарілок ви можете завантажити у мене в телеграм-каналі.